Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Сьогодні ми поговоримо про Буковинський клінічний онкологічний центр, як працює заклад в умовах повномасштабної війни та які плани на найближче майбутнє. А розповість нам про все Ігор Малишевський, генеральний директор Буковинського клінічного онкологічного центру, а також кандидат медичних наук. Доброго дня!
Вітаю.
Отож, скажіть, будь ласка, як сьогодні в умовах війни працює онкоцентр, в яких напрямках ви зараз надаєте спеціалізовану допомогу і, власне, чи збільшилася за цей період кількість людей з онкозахворюванням?
Ну, Буковинський клінічний онкологічний центр працює 24/7 і, незважаючи на бойові дії, ми працюємо в штатному режимі, що дає змогу всім пацієнтам, які до нас звертаються, отримати кваліфіковану медичну діагностичну послугу та в подальшому лікування. Якщо ми говоримо про спеціалізоване лікування, а Буковинський клінічний онкологічний центр є єдиною установою в області, яка надає спеціалізоване лікування, де працює створена мультидисциплінарна комісія, яка визначає стратегію лікування онкологічних пацієнтів, а в подальшому вони потрапляють це або хірургічне лікування, хіміотерапія та променева терапія.
З початку повномасштабної війни на територію Чернівецької області переселилося дуже багато вимушено переміщених осіб. І, власне, як налагоджували роботу з ними і чи є вимушені переселенці наразі серед ваших пацієнтів?
Ну, якщо говорити про 2022 рік, так, з березня місяця по десь кінець червня у нас спостерігалося збільшення кількості пацієнтів. Зокрема, це були пацієнти з інших областей, там, де велися бойові активні дії, і люди, тікаючи від бойових дій, знаходили прихисток, зокрема і в Буковинському клінічному онкологічному центрі, де вони отримали діагностичну послугу або вже йшли в подальшому в лікування. Ну, основна проблема, з якою ми стикалися як лікарі, це те, що в пацієнтів була відсутня будь-яка медична документація, яка могла би свідчити або підтверджувати той чи інший діагноз, і чи була визначена якась тактика лікування. В штатному режимі, в телефонному режимі, онлайн ми зв'язувалися з тими лікувальними установами, звідки у нас були пацієнти, і вже допомагали їм оформити заново медичну документацію і далі направити пацієнтів в лікування або далі дообстежити на етапі поліклінічному.
А власне, з якими всеукраїнськими та міжнародними організаціями наразі у вас налагоджена співпраця і чи дотримуєтеся ви європейських протоколів у лікуванні онкохвороб?
Ну, можу сказати, що з 2022 року Буковинський клінічний онкологічний центр повністю перейшов на міжнародні стандарти, це стандарти ЕСМО європейські та NCI американські, тобто всі пацієнти, які отримують у нас лікування, їм встановлюється за міжнародними протоколами, і ці протоколи є діючими, і якщо пацієнт отримує якийсь вид лікування у нас, він його може продовжити за кордоном або навпаки, якщо пацієнт приїхав за кордоном, він так само може отримати продовження свого лікування у нас в установі, адже ми діємо за світовими стандартами.
Комунікація з пацієнтами – це, звісно, надважливе запитання, і які прогресивні та новітні засоби комунікації ви застосовуєте для того, аби наблизитися до пацієнтів і людей, які приходять до вас на консультації та обстеження?
Ну, в першу чергу, у 2022 році це було запущено кол-центр у нас в установі, де пацієнти, які хочуть відвідати наш заклад і отримати якусь діагностичну послугу, можуть записатися. Також у нас є сайт, де ми повідомляємо про наявність тих чи інших препаратів з держзакупівель, а також є можливість залишити відгук про роботу нашого закладу, про проведене лікування і доставлення медперсоналу до самих пацієнтів. Наша установа з 2020 року стала пацієнт-орієнтована і йде на зустріч пацієнту. Але, на жаль, не завжди громадяни, наше суспільство розуміють, що найвища цінність взагалі в житті – це здоров'я людини. Ну і так само цінність держави – це здоров'я її нації. І, на жаль, ми спостерігаємо, що з кожним роком збільшуються запущені форми онкологічних захворювань. Це третя, четверта стадія, де ми можемо запропонувати тільки паліативні види лікування, які направлені на продовження життя та покращення якості. Про видужання ми тут не говоримо.
За останні роки в онкоцентрі багато зроблено для комфорту пацієнтів, а також для підвищення якості надання медичних послуг. Що ви можете сказати як керівник цього закладу і, власне, як вам це вдалося?
Ну, я можу з певністю сказати, що Буковинський клінічний онкологічний центр на рівні конкурує з будь-якими приватними онкологічними клініками всеукраїнського рівня. У нас надається кваліфікована спеціалізована онкологічна допомога, умови перебування європейські, це дво-трьохмісні палати, є санвузли, і умови перебування не тільки пацієнтів, а також і самого медперсоналу є на світовому рівні. Крім того, ми пішли шляхом покращення харчування пацієнтів, адже коли пацієнт проходить променеву терапію, він перебуває у нас в установі десь близько місяця. Тому дуже багато чинників, які впливають на якість надання медичної допомоги, ми змінили і покращили їх, і пішли шляхом назустріч до пацієнта, щоб пацієнт перебував в комфортних умовах, і в цих комфортних умовах високоспеціалізовані фахівці нашого закладу, які мають досвід роботи, володіють певними навичками, можуть надавати кваліфіковану онкологічну допомогу за напрямками хірургія, хіміотерапія та променева терапія.
А діагностична база, яка вона сьогодні, що на найвищому рівні, а чого бракує?
Ну, можу сказати, що за останні 3 роки ми оновили десь на 90% всю діагностичну базу, що дало змогу нашим пацієнтам, які звертаються до нас за консультативною допомогою, отримувати це на сучасному обладнанні світових брендів, і фахівці, які мають багатолітній стаж, на цьому обладнанні фахово і якісно можуть верифікувати той чи інший діагноз і диференціювати його від доброякісного на злоякісний.
А як щодо співпраці з Національною службою здоров'я України? Власне, як ви можете оцінити рівень взаємодії?
Ну, ми з Національною службою здоров'я працюємо вже на протязі 3 років, з 2020 року. Ми законтрактовані на 13 пакетів надання онкологічної допомоги. Це і скринінгові пакети, і пакети, які включають в себе лікування. Співпраця у нас досить на високому рівні. У нас є взаємодія і діалог з Національною службою здоров'я. Ми розуміємо, що вони хочуть від нас, а ми розуміємо, що вони хочуть від нас. Наша основна задача – надавати кваліфіковану спеціалізовану онкологічну допомогу в плані лікування та діагностики.
А які плани ставить ваш заклад перед собою на найближче майбутнє?
Ну, плани перед собою ми поставили ще в кінці 2021 року, коли почали будівництво бункера під лінійний прискорювач. 2022 рік і 2023 рік був присвячений тому, що в установі побудовано приміщення, де можуть розміщуватися два лінійних прискорювачі, що дадуть змогу надавати нашим пацієнтам, мешканцям нашої області променеву терапію на сучасному обладнанні, яка, на жаль, на даний момент відсутня в нас в області. Так, в інших областях є, і наші пацієнти змушені їхати туди, чекати в чергах. Ну і ми співпрацюємо з Міжнародним ядерним комітетом в цьому напрямку. Наші фахівці зараз їдуть на міжнародне стажування з подальшим, що у першому кварталі 2024 року в нас в установі буде встановлений лінійний прискорювач. Це буде за трьохсторонньою співпрацею уряду Сполучених Штатів, МАГАТЕ та Буковинського клінічного онкологічного центру. Крім того, ми тісно співпрацюємо з Міністерством охорони здоров'я, який також планує встановлювати в нас лінійний прискорювач у четвертому кварталі 2023 року. Тому ми надіємося, що найближчих півроку мешканці нашої області, пацієнти, які до нас звертаються, зможуть отримати променеву терапію на сучасному обладнанні за світовими стандартами, що значно полегшить перебіг проведення променевої терапії, зменшить наслідки ускладнень після променевої терапії і дасть змогу в комплексі в нашій установі отримати весь спектр спеціалізованої допомоги.
А скажіть, будь ласка, чи плануєте ви розширяти існуючі відділення і, можливо, нові напрямки діяльності також вводити?
Ну, можу сказати, що на протязі місяця у нас буде створене паліативне онкологічне відділення, є окремий структурний підрозділ. Зараз у нас є стаціонарні паліативні ліжка, але в структурах інших підрозділів, а це буде окремий структурний підрозділ, який буде займатися тим, що буде надавати паліативну допомогу онкологічним пацієнтам. Суть в чому полягає, щоб навчити онкологічних пацієнтів з 3-4 стадії жити з цим, доглядати за собою, вміти знеболювати, якщо були проведені певні хірургічні втручання, доглядати за післяопераційною раною. Тобто ми будемо вчити пацієнта, як жити з цим і як виходити з тих складних ситуацій, які викликає в них онкологічні захворювання.
А як можна, на вашу думку, змінити мислення українців щодо медицини та лікування? Як навчити їх хоча б проходити профілактичні огляди?
Ну, існує досить велика проблема. Можу сказати, що спочатку був ковід, тепер війна, і, на жаль, громадяни України, так само і мешканці нашої області, досить погано відносяться до свого здоров'я, незважаючи на те, що в певному віці потрібно проходити тих чи інших вузьких спеціалістів, це якщо брати жінок і чоловіків, мамолог, гінеколог, онкоуролог, є певні специфічні аналізи, які потрібно здавати. Основна проблема в тому, що суспільство це не хоче сприймати. І я вважаю, що це питання може вирішитись тільки на рівні держави. Так, Буковинський клінічний онкологічний центр, в свою чергу, розуміючи цю ситуацію, створив мобільні онкологічні бригади, які виїжджають по районам нашої області і надають кваліфіковану онкологічну консультативну допомогу в різних регіонах нашої області. Тобто ми йдемо до пацієнта, щоб спростити шлях його потрапляння до нас в установу. І консультувати прямо на місці, це в амбулаторіях, в районних лікарнях. В цьому напрямку ведеться активна робота, але я ще раз хочу наголосити, що здоров'я – це безпека цілої нації. Тому кожен громадянин України повинен розуміти, що його здоров'я тільки в його руках. І пройти раз на рік певні інструментальні види обстеження, це гастрофіброскопія, УЗД-дослідження, вузькі спеціалісти, це онкогінеколог, онкоуролог, мамолог, дасть змогу виявляти онкологічні захворювання на ранніх стадіях, що значно полегшить потім процес лікування. Адже чим раніше стадія виявлення, тим прогноз на видужання більший.
А яке головне правило для успішного лікування онкохвороб?
Головне правило – вчасно виявити онкологічне захворювання.
От хіміотерапія, до прикладу, в яких випадках вона застосовується і при яких стадіях в основному її можна застосовувати?
Дивіться, в залежності від виду онкологічного захворювання, в залежності від локалізації цього онкологічного захворювання та прогресування застосовуються три види лікування – це хірургія, хіміотерапія та променева терапія. Для кожного пацієнта це індивідуальний підхід в залежності від тої ситуації, в якій знаходиться організм внаслідок ураження онкологічного захворювання. Після того вже визначається стратегія лікування. Це можуть бути доопераційні курси хіміотерапії, можуть бути післяопераційні курси хіміотерапії. Хіміотерапія може бути поєднана з променевою терапією, що в комплексі дає досить непогані результати в плані видужування цих пацієнтів або самого лікування. Звісно, якщо це ранні стадії, то пацієнт відбувається тільки хірургічним втручанням і далі йде спостереження за цим пацієнтом в динаміці. Тобто не можна сказати, що є панацея або якийсь один вид лікування, який забезпечує видужання від онкологічних процесів. Лікування онкологічних хворих – це досить складний і специфічний процес, який потребує відповідного обладнання, умов, кваліфікованих кадрів, досвіду цих кадрів і володіння ними сучасних методик надання онкологічної допомоги.
Отож, на цьому будемо завершувати. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, у нас у гостях був Ігор Малишевський, генеральний директор Буковинського клінічного онкологічного центру, а також кандидат медичних наук. Це була програма «Наше здоров'я». Зустрінемось на телеканалі ТВА.